У п'ятницю 29 серпня Сумщина разом зі всією Україною вшосте відзначає День пам'яті загиблих захисників, що був започаткований у 2019 році. Дата пов'язана з одним із найтрагічніших епізодів російсько-української війни. У 2014 році наших військових, які під Іловайськом мали вийти, так би мовити, зеленим коридором з оточення, окупанти цинічно розстріляли. За офіційними даними Генпрокуратури, у Іловайському котлі загинули 366 військовослужбовців, 84 зникли безвісти. Віддати шану всім героям, які ціною власного життя відстоювали Україну, її державність, незалежність та соборність, зібрались рідні полеглих, представники влади, військовослужбовці, правоохоронці та просто небайдужі містяни. Поіменно згадали кожного і кожну, поклали квіти до підніжжя монументів і могил та вшанували пам'ять хвилиною мовчання.
29 серпня – це не єдиний день, коли ми згадуємо наших захисників, які віддали найцінніше, що в них є, віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу Україну, за нашу можливість сьогодні жити, розвивати нашу державу. Саме 29 серпня у 2014 році ворог довів свою цинічність, коли в черговий раз порушив ті домовленості, які були. І коли наші захисники і захисниці виходили по зеленому коридору згідно тих домовленостей, в полі з соняшниками розстріляв наших захисників. Тому на згадку про всіх наших загиблих ми сьогодні вшановуємо їхню пам'ять, і соняшник є символом згадки про ту трагедію, яка була, і це вшана і повага до наших загиблих захисників і захисниць. Я хотів би висловити щире співчуття від себе особисто, від громади Сумщини, всім близьким і рідним, хто втратив своїх синів, доньок, чоловіків, батьків на цій жахливій війні. Але фактично ми ведемо війну вже 11 рік. 24 лютого 22 ми відчули вже повномасштабне вторгнення. І, звісно, увага до близьких і рідних, до родин загиблих – це є пріоритет в роботі і обласної військової адміністрації, наших громад. Ми постійно про це наголошуємо. Я особисто відкритий, моя команда, заступники, обласна військова адміністрація, громади і вся команда керівництва Сумської області, звісно, відкрита 24/7 для наших родин, які втратили своїх близьких на цій жахливій війні.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших захисників. Це ті люди, які віддали найдорожче. Це своє життя, захищаючи нашу країну, наші родини, наше вільне, мирне небо.
Ми на Сумщині відчуваємо це найбільше, тому що у нас найбільший кордон, поруч стоїть ворог, летять постійно шахеди, ракети. І ми повинні бути вдячні кожному, хто взяв до своїх рук зброю і, ризикуючи життя, а також віддаючи його, можу сказати тільки одне: не забудемо і не пробачимо. Наші загиблі захисники отримують найвище звання, яке може надати міська рада, це почесний громадянин міста Суми. І особисто я, коли вручаю ці посвідчення, це найважче, що може бути, особисто коли їх отримують діти, я кажу дітям, батькам, рідним, що вони можуть зайти з приводу любого питання, яке стосується їх особисто або їхньої родини. І все, що залежить від мене, я їм допоможу.
На жаль, час не здатний вилікувати глибокий біль від втрати близьких людей, які віддали життя за батьківщину. Пам'ять про героїв залишається в наших серцях, а їхні імена назавжди викарбувані в історії української держави.
Загинув син у 22-му році під Бахмутом. Служив з 1 лютого 15-го, пішов добровольцем, з травм. Ну, в общем, йому не можна було, як ото кажуть, білий білет. Ну, пішов захищати країну нашу. І сказав: мама, хто як не ми, хто як не я. Вічна пам'ять сину, всім хлопцям, що тут, а низький уклон їм за те, що ми хоч якось живемо. Під обстріл, під усім. Ті, що зараз нас захищають, хлопці, дякуємо їм велике. Такий час випав на нашу долю, на долю дітей. Жалко. Молоді хлопці. Ну, тим фашистам хай їм, як ото кажуть, хай їм трясця буде, щоб їм до 10-го покоління помнили, що полізти отак от на... Не знаю, що вони хочуть. Вічна пам'ять.
Пішов добровольцем. Сам пішов, ніхто його не то.
З перших днів війни.
З перших днів, ну це ж як погиб Нижній Сироватки. З перших днів. За 5 чоловік. Ну ось, от його он, командир. Оце вони 5 чоловік, ну один похований там. Вони поступило у них, ну, таке сведення, що будуть танкова дивізія Кантеміровська з Краснополя будуть їхати на Київ. Ну, там от об'їзд. Ну, вони то стали, їх встріли. Ну, остановили їх, звісно. Вони розбіглися, ж знаєте, як то у Лебедин, то по селам, потім. Ну, а вони хотіли, постріляли, уїхати. Ну, вони їх от. Ну, колона із колона. Своїми танками, БТР стрільнули, і вони всі погибли.
Осталися діти, троє дітей. То, що нікому не сказав, що я йду. Такі хлопці молодці, то вони всі тут такі, що перві пішли. Щоб недаром вони стояли, тут захищали, щоб був мир і спокій в нашій Україні.
Бойові побратими також пам'ятають і свято бережуть світлі спогади про своїх загиблих колег. Власним прикладом щодня демонструють: українці незламні у боротьбі за власну ідентичність і боротимуться до останнього подиху проти будь-якого загарбницького режиму за мирне небо над Україною.
Звісно, що пам'ятати про воїнів, які сьогодні захищають Україну, треба щодня. Пам'ятати про тих, хто уже ніколи не прийде до своїх родин, до своїх матерів, дітей, жінок. Це особлива пам'ять, яка повинна жити з нами щохвилини. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих, які віддали своє життя. І важливість в тому, що кожен військовослужбовець, який сьогодні служить, який захищає родини, мають відчути, що після загибелі вони не зникають із списків частин, вони не зникають з списків мешканців міст, сіл, селищ, і ми маємо піклуватись про них. Важливо це робити не тільки в день офіційних покладань квітів, а розуміти, які потреби в сім'ї, чи діти готові сьогодні піти в перший клас, чи готові діти старші сьогодні вступати до вищих навчальних закладів, де вони перебувають, яка потреба, чи потребують мами, батьки, дружини палива на зиму, ми йдемо до зими. Це дуже важливий аспект і завдання всіх, і колег-побратимів, які воюють, і особливо влади, це питання постійно тримати в полі зору і забезпечувати сім'ї тих, хто вже ніколи не повернеться до своїх родин. Вони наші герої, і те, що вони сьогодні, ті, хто служить, стали в стрій, ті, хто не прийде, вони фактично забезпечили майбутнє нашої країни. Це не є наша земля, де ми сьогодні знаходимося, це земля наших дідів і наших внуків. Ми тимчасові на цій землі і маємо зберегти і передати нашим внукам нашу рідну українську землю. Ми маємо зберегти державу, інакше всі ці смерті, всі ці віддані життя коту під хвіст. Ми не можемо допустити, аби зникла наша держава, інакше нема сенсу.
Сумщина вшановує пам'ять кожного, хто в різні часи національної історії загинув у боротьбі за свободу та незалежність України. Ніколи не забудемо та не пробачимо. Щиро дякуємо та низько вклоняємося захисникам, які продовжують нищити ворога і наближають нашу велику перемогу.